Паралельна реальність або черговий доказ того, що влада Зеленського продовжує зливати Україну. Вітаю вас, друзі! Кілька днів тому публікував на своєму телеграм-каналі. До речі, якщо ви ще не підписані, запрошую вас, посилання на телеграм є в шапці профілю. Так от, я публікував ось це відео. Подивіться, будь ласка.
Ми зараз на межі втрати держави. Ну, типу, це не, це не ймовірність така дуже далека, це не про ядерку, можливо, буде, можливо, не буде. А це цілком реальні загрози. Ці загрози настільки реальні, що, умовно кажучи, травень місяць для мене не вдається, не, не здається українським, якщо певні речі зараз не стануться. Тобто, цілком очевидно може статися, що в травні місяці вам треба буде планувати жити в іншій країні, якщо ви патріот, бо тому що жити з русньою тут ви не зможете.
Це Масі Найєм, колишній військовослужбовець, який захищав Україну, як бачите, втратив там око. І він зараз розказує про те, що Україна стоїть на межі свого існування. Але чомусь він не розказує про те, як його рідний брат Мустафа Найєм, він же журналіст, політичний діяч, а при Зеленському він очолив фонд з відновлення України. І от під керівництвом Мустафи Найєма оцей фонд в жовтні двадцять третього року виділив сто тридцять вісім мільйонів гривень на реконструкцію Циркунівського ліцею в Харківській області, який знаходиться, увага, лише в тридцяти кілометрах від зони бойових дій. Розумієте, в чому парадокс? Один каже, що Україна стоїть на межі існування, а інший в цей же час дерибанить і списує гроші на ті об'єкти, які не сьогодні-завтра можуть бути повністю знищені. Але й це ще не все. Буквально вчора з'явилася новина про те, що Кабінет міністрів України погодив виділення сімнадцяти мільярдів гривень на реконструкцію доріг у Харківській області. А буквально місяць тому з'явилася ще одна дуже цікава новина, те, що в Чернігівській області будується просто унікальний міст. Я не знайшов інформації, скільки грошей виділиться на будівництво цього мосту, але я думаю, також спишеться немало. Причому побудувати хоч якусь лінію оборони в Авдіївці українська влада так і не спромоглася. І після цього всі ці виродки у владі продовжують брехати про те, що вони дуже хочуть перемоги для України. Ну, з іншого боку, якщо народ хаває, то чому ні?